Вітаю вас, пані, на каналі. Ну що, я так бачу, ти хочеш поговорити про залізну дорогу, да?
Ні.
Розібрати нюанси, да?
Ні.
Навчитись будувати ефективні схеми.
Вообще ні.
Зрозуміти, як, як працюють ці чортові перехрестя.
Я даже не їбу, що це таке.
Я правий? Ні? Ну, тоді став вподобайку цьому ролику, підписуйся від каналу, а ми починаємо. Для початку розкажу про план. Це цикл роликів про залізну дорогу. Буде аж три відео. Єбой. Зараз ваш екран екранірує зображення з сюжетом кожного ролику. Але приймайте це як окремі серії вашого улюбленого серіалу зі спільним сюжетом. Почнемо з інформації для самих новачків. Так скажем, введемо їх в курс справ Факторіо. Тут основний упор зроблений на будівництво колії та правильне розташування сигналів, але на прикладі реальних задач. Також будуть згадки про правильне будівництво залізної дороги, всієї залізнодорожньої системи. В другому ролику розберемо прогресивні, регресивні знання про потяги. Це вже рівень гравця, звичайного простого гравця, який потяг вибрати, яке паливо використовувати, більш детально розберемо розв'язки. А третій, фінальний, буде про все, що не сказано в перших двох. Як налаштовувати потяги, що вони можуть. Приведу приклади логічних систем на залізниці, розповім пару-тройку лайфхаків та нюанси, які можуть не всі знати. Ну що, новачки, не втрачайте пильності, діди, слухайте по приколу і якщо що, поправляйте. І так, чомусь мені здається, що ти пройшов навчання в самій Факторіо, отримав всі галочки та вирішив невеликий тест. Ні? Ну тоді якого ти тут? Ану марш в свою кімнату грати в компудахтор. І не мамкай мені, роби, що сказала, то Xbox куплю. Зараз ми розберемо, що треба додати до навчання. По-перше, ось така система сигналів не сама ефективна. Тут ще немає ланцюгових світлофорів, а робити такі з'єднання треба з ними. Цього я вас навчу по ходу ролику. Також не показали, що в самому вагоні можна поставити ліміт завантаження або середньою кнопкою миші поставити фільтр на кожну клітинку. Корисно. В першому випадку вагон буде вважатись повністю повним, якщо заповнені всі сірі квадратики. Копіювання станцій та потягів там є. А ось те, що при назначенні станції можна просто шифтом тицнути по потрібній станції на карті справа, чомусь немає. І саме головне, як для мене. Там сказано, що ланцюговий сигнал зчитує інформацію з попередніх сигналів, і ніде не сказано, що він, як і звичайний світлофор, бачить сегмент дороги перед собою. Тобто, може скластись враження, якщо поставити локомотив рівно на перехресті, то ланцюговий сигнал все одно буде горіти зеленим. Но, як ми бачимо, м-м.
Ні. Також цей сигнал може брати інформацію із такого ж самого сигналу, а не тільки із звичайного. І таких їх можна поставити безліч. Потрібно розуміти, що крайній сигнал бере інформацію не з першого світлофору, а з попереднього. Це важливо і розкриється по ходу. І боже мій, не називайте, будь ласка, ланцюгові сигнали семафорами, тому що семафор – це ось така штука, вона без ліхтарів. Закріпив? І так, у нас є вся потрібна інформація для роботи. Тепер треба навчитись нею користуватись. Будемо це робити методом рішення практичних задач. Задача перша. Умова. На початку шини треба зробити переробку нафти. Видобуток недалеко. Тут. Треба зробити лінію транспортування. І ось така відповідь. Все, поїхали до другої задачі. Ладно, жартую, давай розбиратись. Як мінімум, це одне із багатьох рішень. Зверху станція завантаження, знизу станція вивантаження. І якщо катається один потяг, то навіть сигнали не потрібні. І взагалі, намотай собі на вус. Яка б не була складна залізна дорога, якщо там катається один потяг, то сигнали не потрібні. Усьо. А от щоб пустити два потяга, треба розбити дорогу як мінімум на дві ділянки. Насправді на три, але це процес навчання, тому розбиваємо на дві. Враховуючи напрям потягу, ставимо два світлофори і бачимо картину. Дорога дивним чином розділилась на дві секції. І ось проблема. Світлофор бачить, що друга ділянка зайнята. Скажімо так, навіть ця колія припадає під його юрисдикцію. І вони бачать однакову картину, тому потяги стоять. Вирішити це питання просто. Розділити одну ділянку на два окремих сегменти. Робимо це так, щоб в нову ділянку помістився потяг повністю. Таким чином, завжди є вільна ділянка, куди може приїхати потяг. Зрозуміло? Ну це все хуйня, тому що в ідеалі треба відокремити станції. Тоді другий потяг буде чекати прямо перед нею. Дивимось. Так набагато краще, а сама дорога має чотири окремі ділянки. У, тут уже можна запустити і три потяга. Ти зрозумів логіку? Кількість секцій – це кількість потягів плюс один. Ось скільки їх треба, щоб вони рухались по колу. Тепер включаємо економію рейок і перебудовуємо дорогу. Виходить щось таке. По цій колії потяг може їхати в дві сторони. Є з'єднання двосторонньої ділянки з односторонньою. І зараз я вам розповім лайфхак, як просто ставити сигнали в такому випадку. Та й взагалі де завгодно. Беремо звичайні і ставимо на кожному виїзді, туди, куди може приїхати потяг. В нашому випадку це два напрямки. Ланцюговий на кожному заїзді, звідки може приїхати потяг. Так ми з'єднали одну двох та дві односторонні дороги.
Просто? Просто. Користуйся цим способом завжди. В такому випадку другий потяг ніяк не заїде на двохсторонній шлях, поки там є перший, і не заблокує йому дорогу. Така система працює для суперскладних систем з'єднань. Ось вам невеликий приклад. Дві кільцеві ділянки плюс дві двосторонні дороги. Ставимо звичайні світлофори, еп, потім ланцюгові, бум. Запускаємо потяг і все працює. Про ефективність поки що не говоримо. Далі. Ще можна розцінити цю всю ділянку як одне перехрестя і розставити сигнали по тій же системі. Дивимось. Два на в'їзд, два на виїзд. Все працює. Шикарно. Ще один спосіб для всієї задачі. Якщо взяти потяг з двома локомотивами, то система виходить проста ж мать його грець. Правда, тільки з одним потягом. Я ж надіюсь, ти розумієш, що автоматично локомотив назад їхати не може. Так? Добре, кіця, я знаю, що ти у нас розумний. Просто спитав. Давай дійсно розберемо, як запустити тут два двохсторонніх потяга. Ну, нам потрібне місце, де вони можуть розминатись. Воно виглядає так. В чому логіка? Коли потяг їде знизу, він може поїхати тільки по правій стороні. Якщо верхня ділянка зайнята, він буде стояти тут, не закриваючи проїзд верхньому потягу. І як тільки, так зразу двинеться до станції. В принципі, ці ділянки можна зробити і двохсторонніми. Це ніяк не завадить руху. Другий потяг також знайде шлях. Так і сяке, ось що треба ще усвідомити. Якщо ти береш сигнал в руку, то можеш наглядно своїми оченятами побачити, де можна розташовувати сигнали. Якщо на ділянці шляху немає сигналів з потрібної сторони, то там не буде отаких зелених квадратиків. І потяг ніколи туди не поїде. О, зрозумів? Повертаємось до двохсторонніх потягів. Найголовніша їх проблема в тому, що їх складно робити багато. Якщо ти тільки починаєш грати в Факторіо, чи хочеш побудувати базу з розвиненою залізнодорожньою системою, краще вибери односторонній рух. Заощадиш собі кучу нервів. Ну, а ця задача вижила себе. Всі нерозкриті питання будуть далі. А зараз ми швидко подивимось на зміни моєї улюбленої карти. Що тут у нас? Ах, да, інтерактив. До моменту, поки в Херсоні відрубили інтернет і всяке, був тільки цей коментарій. Сегмент. Долучайся. Як і обіцяв, це дивним чином з'явилось на карті. Сегмент, до речі, це некомерційний проєкт по поширенню українськомовного контенту. Думаю, йому саме місце в центральних блоках бази. А ми їдемо далі. Задача два. Будівництво магістралі. Саме головне питання – навіщо? Можна же просто добуток і перероботку з'єднувати в стилі першої задачі. Згоден. Можна. А якщо будуть перетини колії, то розставити сигнали по лайфхаку.
Цілком гідне проходження вийде. Але мені практика підсказала, що буде простіше зробити магістраль, до якої вже буде приєднуватись видобуток чи окремі виробництва. З цього виходить, що нам потрібно її продумати, щоб не перероблювати. Нам потрібні пряма ділянка, місце для розвороту, перехрестя, з'їзд та виїзд з магістралі. По черзі. Який би ви не вибрали стиль потягу, двосторонній чи односторонній, магістраль треба зробити як мінімум з двох двосторонніх колій. Я не вигадав ні однієї схеми з двостороннім шляхом, щоб вона працювала ідеально з великою кількістю потягів. Я чомусь думаю, що це можливо, але там виходить щось складне і незрозуміле. Тому пряма ділянка – два односторонніх шляхи. Один напрям вверх, сусідній вниз, або право-ліво. Можна і чотири, і шість, але двох з головою. Напрям руху на кожній ділянці вибираєш сам. Я рекомендую з одного боку робити в одну сторону, з іншого в другу. В такому стані про магістраль можна говорити як про звичайну автомобільну дорогу, правосторонній чи лівосторонній рух. Єдиний плюс лівостороннього руху – те, що сигнали будуть знаходитись всередині. Це вигідно, коли виробництво стоїть тісно до залізної дороги, сигнали не мішають. В інакших випадках сторону руху вибирай любу. Далі дистанція між рейками. Не повіриш, теж може бути люба. Навіть така. Але для більшої кількості колій, ніж два, мінімальний проміжок повинен бути, як мінімум для встановлення сигналів. Як ідеал, місце повинно вистачити для будівництва дороги, щоб потяги могли змінити полосу руху. Мінімум це дві ширини колії. Плюси і мінуси широкого розташування побачите на прикладі будівництва розвороту, до чого ми і переходимо. Треба він, щоб мати змогу направити потяги з однієї сторони в іншу. Це буде корисно при будівництві заїздів та з'їздів з магістралі. Так ми уникнемо перетину колій. Сама проста схема – коло між дорогами. Розставити сигнали можна як мінімум двома способами. Перший – розглянути все це коло як одну розв'язку. Тоді за лайфхаком виходить таке розташування. Проблеми видно відразу. Якщо пустити потяги, які з логічної точки зору не повинні один одному заважати, один все одно зупиниться і буде чекати, поки потяг їде по цій ділянці. Перший світлофор бачить його і горить червоним. Саме це я мав на увазі, коли спочатку ролику говорив про ланцюгові сигнали. Рішення є. Поставити два додаткових ланцюгових сигнали так, щоб вони розділяли коло на дві додаткові секції. Розповідаю логіку такої системи, так що уяви, що я не погрожую пістолетом біля твоєї скроні і слухай, наче це тобі цікаво.
Перший сигнал бачить два наступних і каже потягу: «Братан, я бачу два виїзди. Один вільний, другий зайнятий. На підконтрольній мені ділянці зайвих потягів нема і не буде. Якщо тобі треба на вільний виїзд, вали і не затримуйся, щасливої дороги». Рівно це ж саме робить і цей сигнал. Тобто ми розділили одну розв'язку на дві окремих, але взаємозв'язаних. Цей зв'язок виражається ось в чому. Якщо потягу треба розвернутись, а виїзд зайнятий, то він буде чекати на початку. Саме тому ланцюговий сигнал і називається ланцюговим. Інформація передається від одного до другого. Саме тому, якщо цей виїзд зайнятий, потяг буде чекати на самому початку всього ланцюга. І це добре, тому що друга система розташування сигналів має суттєвий недолік. Дивимось. Тут вони ставились з розрахунком, що ці дві ділянки окремі перехрестя. Бачимо, два паралельних потяга друг другу не заважають. Но може ж таке трапитись, що двом відразу треба на розворот. І все, ніхуя не працює. Так що перша система більш правильна. Що по ширині магістралі? Та нічого складного. Ось вам варіант вузької, ось варіант широкої. Якщо шляхів більше двох, то розворот можна ставити тільки з внутрішніх колій. Просто зроби зміну полоси перед розворотом. Думаю, розберешся. Тим часом ускладнюємо задачу і скажемо, що магістраль просто забита потягами. Деяким з них треба розвернутись. Якщо залишити першу систему, то потяг, що їде на розворот, буде чекати на магістралі своєї черги і таким чином перекриватиме рух останніх потягів. Тому вибираємо другий спосіб з одним але. Збільшуємо внутрішній простір так, щоб помістився потяг. Тепер, коли йому треба на розворот, він може заїхати всередину і, не заважаючи нікому, чекати своєї черги. На практиці забити шлях до такої проблеми складно, до речі, а для розуміння принципу дії цієї системи корисно знати. І останнє. Інколи розворот потрібен тільки для однієї сторони. Просто побудуй половину кола. Easy. І тут ми підійшли до теми, яка, на мій погляд, турбує багатьох гравців. Як правильно будувати перехрестя. Якщо ти тицнув на це відео тільки для цього, то попереджаю. Тут мова піде про базові речі. Якщо у тебе вже є розвинена залізна дорога, і там вияснилось, що твої перехрестя неефективні, то дивись краще задачу «Розвинута розв'язка» із наступного ролику. А тут я розповім про речі для новачків. І так, головна ціль – навчитись будувати перехрестя. Для початку робимо вибір, для якої магістралі будемо будувати. Для прикладу я взяв два типу – вузька двохколійка та широка шестиколійка. Напрям руху правосторонній. Починаємо з вузької.
Саме банальне – використати коло. Перші сигнали за лайфхаком. Нагадую, на всі виїзди звичайні сигнали, на заїзди ланцюгові. І такими ж ланцюговими розбиваємо коло на чотири секції. Тут потяги можуть і розвернутись, два паралельних друг другу не мішають, та якщо одному треба направо, то він ніяк не заважає потягу, який їде з тієї ж сторони прямо. Досить ефективне перехрестя. Також можна зробити, щоб на перехресті потяг не міг розвернутись. Так ми скинемо навантаження на перехрестя і не буде кола. Дивимося, що вийшло. З кожного заїзду є три окремих шляхи. По логіки це повинно розвантажити перехрестя. Но пропускна спроможність в жопі. Та-та-та-та-та-та-та! Це була байка під назвою «Не майся дурницями і не ускладнюй собі життя». Роби просто, це більш ефективно. На двосторонньому стилі кращого варіанту, ніж коло, немає. Якщо багато потягів їдуть на розворот і перекривають шлях, збудуй окремий розворот перед перехрестям. А ось з шестиколійкою можна щось придумати. По центру звичайне коло. Воно може направити потяг в будь-яку сторону. Крайні колії мають тільки поворот направо, а центральні пускають тільки прямо. Окремо за перехрестя виведені ділянки, де потяг може змінити полосу. По сигналам. Перші за стандартом – це все одна велика розв'язка. Далі всі перетини відокремлюємо друг від друга ланцюговими сигналами. І все працює. Но хай йому грець, о боги, повторюю, не ускладнюйте собі життя. Двох колій достатньо для супер-пупер, дупер, мега, супер, прям, блядь, вах якої доброї, великої, продуктивної бази. Ну, можеш там зробити собі чотири колії, щоб прямо з головою вистачило. І перехрестя просто будувати, і розв'язки, і з сигналами не виходить така каша. Давай я тобі покажу просте перехрестя для чотирьохколійної дороги, якого тобі вистачить на все проходження. Ось воно. Воно складається з трьох окремих елементів. Зразу місце для зміни полоси. Після нього окремий розворот, щоб потяг не заїздив на саме перехрестя, якщо йому потрібно на розворот. Далі саме перехрестя. Крайні полоси тільки для повороту направо, середні виводять на коло, з якого можна поїхати куди заманеться. В основному це прямо або наліво. На кожному елементі сигнали ставились окремо, саме тому тут є звичайні сигнали всередині. І не все так складно, як могло здатися. І на цьому перехрестя все. Спробуй сам, збудуй сам, там дійсно нічого складного. Але нагадую, цю тему ми ще раз пройдемо в наступному ролику. Ну що, вітаю тебе, ми підійшли до останнього пункту задачі. З'їзд та заїзд на магістраль. Все просто. Ось тобі приклади. Тут, як ти бачиш, є два принципових рішення. Перше – з'їзд з ближньої сторони, друге – з двох сторін відразу. Що треба сказати?
Ну, то, що тут, коротше, типа, це є дефект, типа, у другому рішенні. Там, коротше, йде перетинання колії, що, типа, ну, це не дуже гарно, коротше. І якби краще, типа, зробити в'їзд з одного боку і поряд, типа, поставити розворот. Ну, якби, типа, це повинно краще працювати. Ти, типа, поняв, а? Що, типа, такий перетин, це фу-фу-фу-фу. А ось різницю між заїздом та виїздом, думаю, ти уловив. І довго затримуватись на цьому не будемо. На цьому друга задачка. Кінець. Зараз нам треба поговорити про ще деякі нюанси залізної дороги, які можуть бути корисні новачку. Для початку підведемо підсумки по будівництву. Найбільш ефективно будувати односторонні шляхи. Для будівництва світлофорів на розв'язках, з'єднаннях, перехрестях достатньо лайфхака. Виїзд звичайний, заїзд ланцюговий. Всі перетини всередині відокремлюємо ланцюговими сигналами. Прості схеми – це добре. Пропускна спроможність залізної дороги шалена, тому не треба ускладнювати і робити суперзапутану і складну систему. Скоріше за все, потяги вивезуть навантаження. Ось так. Ні слова не сказано про станції завантаження та вивантаження. Ну, тут все просто. Саме ефективне розвантаження – пакетні маніпулятори з усіх сторін вивантажують з ящика в вагон. Завантаження те ж саме. Скриня тут служить як буфер. Для рідини треба помпи. В українському перекладі чомусь це іменується насос, але насос уже є. Треба саме такий насос. Помпа. При будівництві гра сама покаже, де можна ставити її. Якщо викачувати рідину в резервуари без використання труб, зовсім без труб, однієї помпи вистачить. Вивантаження займе декілька секунд. Так, на цьому сам ролик підходить до кінця. Нагадую тобі про те, що треба вліпити вподобайку за таку занудну хуйню, що ти подивився. Як висновок, до ролику можеш приймати мої наступні слова. Не бійся експериментувати. Я тобі розповів, як будувати залізну дорогу, від способу розташування сигналів до продумування загальної системи. Якщо тебе цікавлять ще якісь питання по цій темі, і їх немає в планах в наступні два ролика, пиши в коментарях. На цьому буде створюватись четверте відео цикла, але це не точно. І на цьому все, козаче. Тобі добра, мені бобра, ще почуємось.